В залі є українці?
Так.
Ви подякували за гумористичне шоу? Ви не дякували жодного разу за останні п'ять секунд. Гидко, як обійшлися з Зеленським, і я зараз поясню чому. Україна мала третій за величиною ядерний арсенал у світі і єдина країна, що роззброїлася добровільно в обмін на обіцянку захисту від трьох держав. Перша – Росія, ну пф. Британія, ну британці не можуть допомагати країні, не колонізуючи її. Тож... І третьою є Штати. Ви не займаєтеся благодійністю, ви виконуєте обіцянку, ви дотримуєтеся угоди, до якої самі ж схилили цю країну. І знаєте, куди поділися українські ядерки? До Росії. До країни, яка і без того мала найбільший ядерний арсенал у світі. Це все одно, що прийти в зал, знайти найбільшого, найкаченішого хлопця і сказати: «Гей, друже, ось тобі протеїновий коктейль». А він бере і начищає тобі пику. Я думаю, єдиний спосіб для України перемогти – це якщо ви всі приймете юдаїзм. Всі до одного. Замість жовтого на прапорі зробіть біле, і вже завтра ви отримаєте нові літаки. І ви не маєте нікому дякувати. Це ми маємо дякувати вам, адже ці люди воюють. І вони єдині, хто стоїть між нами та війною в Європі.